Любі друзі, всім привіт! Сьогодні я з вами поділюсь чудовим рецептом дуже смачного, повітряного і неймовірного мусового торту зі смородиною. Всі особливості цього рецепту я запишу в описі під відео, а також інгредієнти, які нам знадобляться. Для основи ми візьмемо дуже смачний шоколадний бісквіт. Для нього спочатку розбиваємо 2 яйця в чисту і суху ємність. Додаємо щепотку солі і трохи ванілі. І починаємо взбивати міксером. В процесі взбивання додаємо 90 г цукру. Яєчна маса у нас повинна стати в декілька разів більше і посвітлішати. Тепер додаємо 50 мл олії та 50 мл молока. Знову перемішуємо за допомогою міксеру, але зовсім трохи. Тепер над тістом просіюємо 20 г какао, 5 г розпушувача та 110 г борошна. Всі інгредієнти знову перемішуємо міксером. В кінці, якщо потрібно, трохи вимішуємо за допомогою лопатки, щоб зібрати зі стінок тісто. Ось таке чудове у нас виходить тісто. Випікати бісквіт я буду у кільці кондитерському, яке я встановила на 18 см. І обгорну я його двома шарами, одним фольгою, а інший зовнішній внизу буде з пергаменту для випікання. Також випікати можна у роз'ємній формі, тільки на дно обов'язково вистилайте пергамент, щоб потім легко від'єднати бісквіт від форми. Готове тісто виливаємо у форму. Трохи вирівнюємо лопаткою і ставимо випікати при 170 градусах на 30-35 хвилин. Наша чудова основа вже готова. І тепер ми її залишаємо охолонути до кімнатної температури. Перевіряла готовність я за допомогою шпажки. Для випікання мені знадобилося всього лише 30 хвилин. Тепер верхню частину з бісквіту зрізаємо ножем і відкладаємо, але далі будемо її використовувати у приготуванні торту. А нижню повертаємо назад в кондитерське кільце. Тепер саме час готувати кремову основу. Для цього я все, що стосується вершків, охолодила разом з насадками для взбивання.
а також і саму миску. В охолоджену миску вливаємо 200 мл вершків 33% жирності. Краще за все їх збовтати перед тим, як наливати. Але цей пункт я випадково пропустила. І починаємо взбивати міксером до пишної маси та загустіння вершків. Всі подробиці, які я раптом забуду сказати у відео, я обов'язково запишу в описі, так що обов'язково читайте опис під цим відео. Все, вершки в нас вже збиті, і ми на час приготування іншої частини крему ставимо їх у холодильник. Тепер окремо в невеличку ємність, тобто кастрюлю, накладаємо 135 грам смородини та 100 грам цукру. Але у мене вже це готовий джем, тому в ньому вже є і цукор, і смородина. І пробиваємо за допомогою блендеру, але мені це робити не потрібно. Тепер окремо в 50 мл води додаємо 2 чайні ложки агар-агару і перемішуємо. Та додаємо воду з агаром до нашої смородини. Ставимо все на вогонь та, постійно помішуючи, доводимо до кипіння і трохи проварюємо, щоб розчинився повністю агар. Тепер, постійно помішуючи, трохи охолоджуємо нашу смородину. Щоб пришвидшити охолодження джему, я його перелила у тарілку. Тепер знову дістаємо наші вершки і додаємо потроху сюди джем. Перемішувати я буду просто насадкою від міксеру. Тепер одразу весь наш кремовий слой викладаємо на основу і вирівнюємо за допомогою лопатки. Саме тепер нам і знадобиться той верхній слой, який ми обрізали. Його просто подрібнюємо руками без самої верхньої частини. Саме серединку м'якіш. І посипаємо нею наш торт. Тепер залишилось його тільки охолодити, але запах від нього неймовірний вже зараз. Охолоджуємо його в холодильнику приблизно 4 години, можна залишити на ніч. Я вже наш чудовий торт від'єднала від кондитерського кільця. Це вийшло дуже легко. Подивіться, який він чудовий вийшов.
Неймовірно гарний, з великим слоєм смородинового крему. А тепер відріжемо шматочок. Подивіться, який чудовий наш торт у розрізі. Неймовірно гарний і дуже ароматний. А ось і наш чудовий шматочок торту. Обов'язково спробуйте приготувати. Він настільки смачний, що ви не зможете від нього відмовитись. І обов'язково полюбите цей рецепт і будете готувати на кожне свято. Любі наші друзі, ми будемо з вами на цьому прощатись. Всім бажаю гарного настрою, щоб у вас вийшов такий смачний, ароматний і неймовірно гарний торт. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою та здійснення ваших бажань. До нових відео і пока!